Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 9 листопада. Зараз, поки дали світло, хочу зняти відео, як я тут трошки в себе перероблюю поступово свій лимонарій. Був у мене, хто пам'ятає, один такий світильник. Зараз я розмістив ще другий. Той, що був по центру, прибрав, розмістив їх саме там, де треба. Саме ось у мене така етажерка стоїть з цитрусовими і над ними світильник. І з тієї сторони теж у мене світильник цитрусові. Ну і по центру фітолампа моя, та, що була, вона по центру додатково розсвітлює червоний та синій спектр. Плюс додатково дивіться, що я зробив. Я взяв, купив підложку під ламінат, як на нього, що у нас кажуть, отражатель. По наружній стіні з внутрішньої сторони на висоту 1 метр розмістив його. По-перше, це додаткове розсіюване світло, тобто промені світла відбиваються від фольгованої поверхні і додатково дають трошки світла для цитрусів. Ну і по-друге, це саме головне, це тут у мене зараз набагато тепліше, чим просто стіна. Більш тепліша поверхня. Так, дивимося, що у мене тут взагалі зараз по температурі вологості. Температура 15,5, вологість 76%. Ну, вологість, в принципі, трошки більше, чим потрібно. Потрібна при такій температурі потрібна вологість десь в межах 60-70%. Ну, майже нормально. Температура для них зараз оптимальна, вони тут у мене гарно себе почувають. Деякі навіть, зараз покажу ближче. Це пандероза випустила у мене на цвітіння. Ось теж. Зараз зловлю фокус цей. О, бачите. Теж ось ще один. Теж, ну. А взагалі багато пішло приросту. Тут бачу, ось тут прирост у мене пішов.
Ось у мене теж молодий прирост пішов. Ну і так, ті мої лимончики, як вони були, так вони і є. Так, ось ще прирост. Бачите. Досвідчую я їх зараз, ну, взагалі-то треба досвідчувати десь від 8 до 10 годин за такої температури, але зараз відключення світла не завжди виходить так досвідчувати. Вологість тут у мене підтримується завдяки, ось бачите, просто баночки невеличкі, півлітрові з водою стоять. Плюс додатково у мене стоїть ось тут баночка на газовому конвекторі. Конвектор стоїть на мінімум, на одиничку. Так, тут ще ось мої лимончики, лимончики, мандаринчики. Так. Ну і ось мої щеплення. Зараз я зніму зіп-пакет, покажу, що там у мене зараз. Щось рухається, не рухається. Так, дивіться, ось я зняв з однієї сторони зіп-пакет, з другої не знімав, адже там ситуація така сама. Поки приросту немає, ну, ще зарано. Так, фокус щось ніяк. О, сфокусувалося. Але і саме головне, що щеплення не темніють, вони так само зелененькі. Щеплення я робив 15 жовтня, сьогодні 9 листопада, тобто, ну, десь 3 тижні, трохи більше 3 тижнів, 3,5 тижні. Вони так само зелені, так само я їх періодично знімаю зіп-пакети і зволожую з пульверизатора. В принципі, більше нічого не роблю. Ну, полив, то, звісно, полив під корінь. По поводу полива. Можливо, комусь буде цікава така інформація. Поливаю я їх один раз зараз на десь 12-14 днів. Тобто, ну, якщо так кажучи, один раз на 2 тижні поливаю водою теплою. Вода десь приблизно в межах 25-30 градусів теплою водою їх поливаю. І, в принципі, все. Більше ніякого такого уходу зараз за ними немає. Головне освітлення, щоб було, а все інше буде добре. Все, до нових зустрічей.